У світі, де стрес став нормою, ваше тіло шепоче про допомогу. Втома, тривога, важкість – це не просто емоції, це сигнали вашого організму. Представляємо силу природи, ефірну олію ялівцю. Кілька крапель, і повітря навколо вас стає цілющим. Ялівець виводить токсини, знімає напругу, допомагає вашому тілу дихати наповну. Ідеальний для аромаламп, масажу ванн, у будь-який момент, коли вам потрібна підтримка. Природний антисептик, захист від застуд, очищення шкіри та енергії. Не чекайте, поки ваше тіло зламається, дійте м'яко, але ефективно. Замовляйте ефірну олію ялівцю прямо зараз. Відчуйте, як природа повертає вам баланс, спокій та легкість.